Доброго дня, шановні земляки. Роблю прямий ефір, щоб не втрачати час. Дивіться, тільки що поспілкувався з представниками тих установ, які в нас займаються підключенням зв'язку, якраз інтернету. Балакав про Петрівку. В Петрівці дуже багато проблем зараз з інтернетом, там взагалі з зв'язком багато проблем. Недавно я звідти робив ефір і бачив, наскільки це важко для людей. Пожежа не можна викликати, швидку не можна викликати. Багато-багато дуже проблем. Там залишаються люди. Поспішаю вас трошки порадувати, зустрічався з представниками нашого телекомунікаційного, скажімо так, підприємства. Не називаю ні прізвищ, ні назв, нічого, тому що розумію, наскільки слідкують зараз за тим, як наші, наші служби виправляють проблеми, які ненормальні сусіди нам діставляють. Що він сказав, чоловік по імені Сашко? Каже, двічі виїжджали, дрони, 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 дрони полюють на нас. Дуже важко. І на питання пряме, а все-таки будете щось робити, сказав, будем, будем, будем. Я не кажу зараз ні про строки, ні про що. Просто кажу, що, знаєте, от перед тим, як проклинати там енергетиків, тих, що займаються нашими соціальними мережами, інтернетом, тобто, все-таки подумайте, наскільки їм важко. Знаєте, вони всі місцеві люди, і вони готові бути такими ж, як ми. От жити тут, от працювати тут. Але вони підпорядковані організаціям, які трішки далі від цієї небезпеки, в якій ми живемо. І є певні вимоги до безпеки людей. Ну, їхнє керівництво просто їх не посилає, не дає можливості їм працювати тут, якось затримує їх, якось не пускає їх. І ви ж розумієте, якщо ця людина потрапить, не дай Бог, в біду, то її ж попереджали. Так як і нас з вами, золочівці, всіх попереджали ж, їдьте звідси кудись подальше, да? Так само як попереджали і вашківців, одноробівців, але ж ми залишаємося тут. Давайте подивимось, получиться у хлопців, давайте скажемо їм дякую, так як це робили вже не раз енергетикам, та і тим самим же ж зв'язківцям. До нових зустрічей. Як зміг, порадував петрівців. Сроки і зворотній зв'язок я буду незабаром там, я думаю, люди скажуть, получилось чи не получилось щось у наших представників зв'язку. До зустрічі, до побачення.